Я чекіст, але й людина. Чорний трибунал у повному складі.
Над виставою "Хвиля" за новелою Миколи Хвильового "Я (Романтика)" працювали два місяці, розповідає режисерка-постановниця Олеся Шпирна.
А складність була в тому, що це моновистава, де діє одна людина, і вона повністю веде всю виставу. Темою вистави стало формування особистості на тлі воєн, революцій і повстань. Ми не беремо якісь конкретні історичні події, ми, в принципі, узагальнюємо усі ці страшні події і намагаємось дослідити, як формується людина на тлі ось цих страшних подій. Музика використовується у вистави, експериментальна музика Антона Байбакова, українського композитора. Вона така електронна, така дуже цікава, вона незвичайна. В ній використовуються різні шуми, різні ламані біти.
Персонажа Хвилю виконує актор Василь Діденко. Хлопець каже, у моновиставі грає вперше.
Зазвичай моновистава, в моновиставах використовують інтерактиви, де може бути такий вербальний і невербальний діалог з глядачем. У мене є один момент, але я намагаюся все ж таки працювати більш в своїх обставинах, говорити свою історію і не помічати глядача. Це дуже складно і складний матеріал, це не комедія. Тому, ну, я гадаю, що вийде цікаво. Це моя дослідницька робота як актора, бо я вчусь, закінчую магістратуру в Харківському національному університеті імені Котляревського.
Прем'єра відбудеться восьмого листопада.